Чим ближче до осені, тим частіше кожен з батьків задумується, як підготувати та зібрати дитину до школи. Це не просто подолання перехідного періоду, а ще й нові умови, в яких опинилися мільйони маленьких українців. Хтось пішов до іншої школи, бо рідну розбомбили, хтось переїхав до іншого міста, а хтось змінив країну. Як налаштувати дитину до навчання, як обрати все необхідне, на що варто звертати увагу? Це програма «Є вихід». Мене звати Марія Скиба, і на всі ці запитання сьогодні будемо шукати відповідь з моєю гостею. Це психологиня Вікторія Сігаєва. Пані Вікторія, вітання вам.
Вітаю вас, Марія.
Основне правило, як налаштувати дитину до школи. Багато факторів є – психологічних, матеріальних, моральних, але хочу почати з того, як війна, вже більше 2 років Великої війни, змінила наших дітей.
Це дійсно дуже важлива тема, тому що вона торкається в першу чергу питання безпеки. Коли людина, доросла людина, дитина не відчуває безпеки, їй важко навчатися, їй важко засвоювати інформацію. І, в принципі, весь фокус уваги зосереджений на питанні виживання. І, відповідно, це такий виклик і нові вимоги, під які потрібно адаптуватися і розуміти, що з цим робити. Більше того, учні зіштовхнулися з зміною форми навчання. Багато хто переїхав в іншу країну і, відповідно, перейшли на дистанційне онлайн-навчання. Приїхали в іншу країну і пішли у нову школу з новою мовою. Це теж величезний стрес. Хто залишився в Україні, так само є формат, да, тобто не йдуть в офлайн, починають схилятися до вибору онлайн формату, дистанційного або ж домашнього навчання. І це все зміни, які впливають на батьків, на їх стан, на їх підвищений рівень тривожності, тому що не всі розуміють, що з цим робити, як допомогти дитині. Тому що в першу чергу, як не крути, відповідальність лягає на батьків, на їх психоемоційний стан, для того, щоб вони могли підтримати дитину, підготувати її, правильно інструктувати, да, що і як потрібно робити в нових умовах.
Як діти різного віку сприймають і реагують на стрес? Кому складніше і кому легше адаптуватися до шкільних умов, але стресових?
Якщо ми говоримо про першачків, то вони дуже сильно спираються на стан батьків. Якщо батьки показують, що все нормально, я спокійна, я контролюю ситуацію, все ок, ти у безпеці, я знаю, що робити, і у гарному підтримуючому ставленні до дитини, то, відповідно, дитина теж заспокоїться і їй окей. Якщо ми говоримо про підлітків, да, середню, старшу школу, то тут трішки вже складніше. Тут важливо все ж таки Далі продовжувати будувати стосунки, контакт, пояснювати, говорити як з дорослою людиною, тобто пояснювати, що відбувається, да, які правила безпеки можливі, проговорити от все детально, що дитина має робити, на що звертати увагу. Наприклад, якщо ми говоримо виключно, да, про безпеку, то по дорозі зі школи додому проговорити, якщо у випадку тривоги повітряної, що ти маєш робити, тобто, щоб у дитини був дуже чіткий алгоритм дій. Якщо починається повітряна тривога, діти всі починають суетитися, і тут дуже важливо пояснити дитині, що таке може бути. Тобто це підвищений рівень тривожності, це така може бути дезорієнтація, немає концентрації, тобто дитина, можливо, і рада би посидіти і навчатися, да, якусь нову інформацію сприйняти, але вона не може, вона відволікається, тому що всередині тривожно, тому що всередині відчуває цей неспокій.
Тут важливо, пані Вікторія, ще зрозуміти, що потрібно зробити так або намагатися спробувати, щоб дитині було комфортно в школі. Це якщо ми кажемо про організацію такого простору. Як заохотити дитину до навчання? Тут складніше, мабуть.
Це дійсно.
Які є правила, які є слова, щоб допомогти?
Якщо було б все так просто, знаєте, всі діти, да, всі діти дуже-дуже різні.
Кілька слів.
Що хочу сказати? По-перше, діти з 1 по 5 клас орієнтовно, вони не здатні хотіти навчатися. Тобто ця функція фізіологічно їм недоступна. Тому з 1 по 5 клас треба підходити дуже, так знаєте, в форматі гри, в форматі творчості, в форматі підтримки. А якщо говорити про середню старшу школу, то тут, звичайно, мотивувати дітей, по-перше, власним прикладом. Тому що в чому проблема основна? Дитина не розуміє, навіщо.
Немає мотивації, так?
Що це їй дасть, да? Яку потребу це закриває? Крім того, що вдома чекають злі батьки, які там, да, перевіряють там, не знаю, оцінки, розказують тобі, що з тобою щось не так, ти там якийсь не такий і будеш мити підлогу.
Угу.
Тобто це не ок. Мотивація у дитини в такому випадку немає, тому важливо будувати довірливі стосунки. Будувати довірливі стосунки. Коли є довіра, для дитини батьки – авторитет.
Отже, готуючи дитину до школи в умовах війни, батькам треба врахувати багато психологічних аспектів. Ось кілька порад. Порада перша. Створіть позитивну атмосферу. Почнемо з підготовки до навчання. Дитині буде простіше, якщо вона пройде як квест чи гра, аніж як стресова ситуація. Спробуйте разом підібрати із дитиною одяг, розкладіть шкільні речі по поличках. Оберіть рюкзак, який подобається не вам, а вашій дитині. Зробіть бейджик з ім'ям дитини, вашими контактами. Облаштуйте робоче місце. Якщо дитина навчатиметься онлайн, оновіть в пам'яті роботу із застосунками.
Порада друга. Перейдіть на шкільний розпорядок дня. Встановіть режим, який наближений до шкільного графіку. Це допоможе дитині адаптуватися до нового розпорядку, а з початку навчального року просто трансформуйте його. Так дитина вже буде привчатися до особистого тайм-менеджменту та самостійності. Порада наступна. Подбайте про безпеку. Якщо ви змінюєте школу або йдете до першого класу, обов'язково перед початком року відвідайте її. Проведіть екскурсію перед навчанням, покажіть, де вбиральня, де потрібно залишати верхній одяг і де можна знайти вчителя. На шляху до школи покажіть, де поблизу є укриття, та домовтеся про чіткі кроки, які дитина буде виконувати під час повітряної тривоги. Порада четверта. Допоможіть дитині влитися в колектив. Як мене сприймають однокласники, чи сподобаюся я іншим дітям, а вчителю? Такі питання бентежать кожну дитину із наближенням навчального року. Спробуйте випередити тривоги дитини і за можливості організуйте онлайн-зустріч із однокласниками, дайте дітям час поспілкуватися. Це може бути їхня закрита група у соцмережах. Порада п'ята. Розповідайте про школу. Говоріть із своїм сином чи донькою про шкільні роки, опираючись на власний досвід. Розповідайте цікаві історії про те, що можна вивчати в школі та як це може бути захопливо. Маєте лайфхаки, як легко вивчити табличку множення чи запам'ятати дати, поділіться цим зі своєю дитиною. У нас є запитання від глядачів, я вас попрошу на них відповісти. Отже, моя дитина боїться вчителів. Що мені робити?
Тут важливо розуміти вік. Ну, я з питання думаю, що це все ж таки щось про молодшу школу.
Угу.
Важливо мамі, да, або там тату, він, скоріш за все, мамі, самі побудувати стосунки з вчителем. В якому плані? Не в плані, да, ходити там в кав'ярню, пити каву, а показати дитині, що це класна людина, що у нас з нею сходяться цінності. І,
Якщо це не співпадає, як сказати дитині, що потрібно продовжувати все одно налагодити зв'язок з цим вчителем? Тому що дитина також не може змінювати школу кожен місяць.
ну, дивіться, якщо у вас є ще змога перевірити цінності, то перевіряйте 100%.
Наприклад, так.
Тобто ви можете до навчання поставити питання, наприклад, як реагує вчитель, коли дитина плаче?
Угу. Угу.
Або, наприклад, якщо дитина хоче вийти в туалет, вона обов'язково там має підіймати руку або може просто мовчки. Тобто якісь, ви ж розумієте, що для кожної родини важливо щось своє, навіщо йде дитина в школу і що вона там має отримати.
Угу.
Якщо вже так склалося, то тут важливо показати дитині, що ви довіряєте вчителю, да, що все ж таки це значима людина, яка умовно допомагає, да, на яку можна покластися, за якою можна піти. Важче.
Запитання від глядача. Що робити, якщо дитина не хоче йти до школи?
Дитина може не хотіти йти до школи, тому що не сформувалися, якщо знову ж таки це першачки, не сформувалися довірливі стосунки з вчителем. Тобто дитина буквально себе Відчуває в небезпеці там. І, звісно, що б ви там не робили, якщо їй там небезпечно, їй буде дуже важко. Тобто для неї буде травматично кожен день туди йти, відриватися від батьків. І тому тут, власне, теж має бути така комплексна робота. Ну, по-перше, з'ясувати, чому, причину. Далі може ж бути ще таке, що в школі відбувається булінг, да? І це знову-таки ця історія. Тому потрібно розуміти, що таке спровокувало це небажання. Знову ж таки, вона завжди не бажала, або спочатку було ок, а потім стало не ок.
Так.
Да? Тобто тут комплексне питання, але знову ми повертаємося до історії відкритих, чесних, довірливих стосунків з дитиною, щоб вона могла вам сказати, чому.
Угу.
Якщо це просто капризи, да, тому що ситуація, стрес, тривога, вона хоче бути з мамою, і це теж нормально. Тут просто трішки потрібно більше часу долюбити, допіклуватися.
Запитання від глядача. Як подолати побори у школі? Здавати гроші вже не можу, але боюсь, що це вплине на ставлення до дитини.
Тут важливо, знову ж таки, говорити, як є, да, говорити там з вчителем і пояснювати дитині. Причому я дуже хочу донести це до всіх батьків, у кого є фінансова змога платити, да, одягати, купувати щось дороге, пояснюйте, будь ласка, своїм дітям, що це не той критерій, за яким потрібно взагалі оцінювати іншу людину, що є діти, є батьки, є родини, у яких є фінансова можливість. Є родини, у яких такої фінансової можливості немає.
Угу.
І це не є критерієм оцінювання. Тобто людина може там не мати великої суми грошей, вона сьогодні не може, не має можливості оплатити там, да, якісь батьківські збори, як вони називаються, але це не робить її поганою. Так само, як і родинам, у якої немає, да, зараз фінансової можливості. Кажіть своїм дітям, що якщо у мене немає там зараз фінансової можливості, це не робить мене або тебе поганою, або якоюсь не такою людиною. Більше того, сьогодні немає фінансової можливості, завтра вона може з'явитися. Це життя, і ніхто не знає, як буде. Так само, як і ті родини, де сьогодні є гроші, завтра їх може не бути.
Пані Вікторія, попрошу вас розвіяти або підтвердити певні міфи стосовно нашої теми. Отже, дитині до школи потрібно купити все найдорожче, аби її не цькували. Це правда чи брехня?
Звісно, брехня. Я би радила купити те, що дитині подобається, і це не обов'язково про дорожче. Тому що їй має подобатися те, з чим вона йде, це 100%, це намагатися робити, але це точно не про ціну. Критерій оцінювання: у когось є там якісь класні речі, у тебе немає, ти прийшов там з новим айфоном, а у мене взагалі там телефон батьки не купують. Це не робить вас поганою або хорошою людиною, і це точно не те, на що потрібно орієнтуватися.
Міф наступний. Не ходиш на збори і не сидиш у батьківському чатику, не любиш свою дитину. Це правда чи брехня?
Повна брехня.
Це ж про увагу, що начебто я мало приділяю увагу своїй дитині.
Ви можете сидіти 24/7 в чаті, а при цьому, зіштовхнувшись з дитиною на кухні, а вона навіть не захоче з вами розмовляти. В чому якби сенс? Ні. Стосунки.
Є якесь правильне розподілення часу разом з дитиною?
Часу ні, якість проведеного часу. Тобто це може бути умовно година на день, 30 хвилин на день, але дуже якісно, коли ви без нічого, без телефону, без ноутбуків, от взагалі тотально в дитині, і ви можете, і головне, ви робите те, що їй подобається.
Угу.
Тобто, якщо вона хоче посидіти там, не знаю, 30-хвилинний мультик подивитися, окей, посидіть. Якщо вона хоче лего з вами зібрати, зберіть. Якщо вона хоче просто вам розповісти щось, то нехай розповідає. І ще дуже такий важливий момент – цікавтеся своєю дитиною. І це не має бути, яку ти оцінку отримала. А що ти нового дізналася? А що там в тебе з математикою? Ти у мене будеш математик чи дурний? Ну, знаєте, як люди ділять?
Угу.
Або людина знає математику, фізику, або вона не людина. Ну, тобто, таке є, дійсно є. Але є поняття soft skills, а це м'які навички. Комунікабельність, да, відкритість, гнучкість, вміння десь іноді, можливо, навіть списати. І це буде для дитини крутіше, ніж вона там, да, все зазубрить, якось там здасть, і вона не зрозуміє це життя і не буде вміти будувати стосунки з дітьми.
Ще один міф. Якщо щось не подобається у школі, краще мовчати, бо твоїй дитині ще там вчитися. Це правда чи брехня?
Як на мене, це брехня. Все має бути адекватно ситуації. Да? Тобто,
Не замовчувати проблему.
якщо проблема є, вона вас турбує, сенс її замовчувати, вона ж не зміниться. Просто є категорія батьків, які, знаєте, от якби їм дай волю поскандаліть, да, посваритися, якусь тему підняти, дуже таки активні, і, можливо, це трохи перекос.
Угу.
Але якщо дійсно є речі, знову-таки ціннісні речі, не дай Боже, да, фізичні, да, де вашій дитині дискомфортно щось, ви розумієте, що це може погано вплинути на неї, то, звісно, про це обов'язково сказати.
Пані Вікторія, важливе питання – це права дитини у школі, тому що дитина їх повинна знати. І тут момент в тому, щоб батьки пояснили, що означає права, але і що обов'язки також важливі. Як тут розібратися?
Звісно, батьки мусять дати такий інструктаж дитині, що вона має право робити, да, що окей, а все, що стосується, там, наприклад, її кордонів, її почуттів, її відчуттів, наприклад, бомбосховище, да, спустилися в бомбосховище, щоб дитина була уважна до того, до свого стану фізичного, дитина може знепритомніти, вона може захотіти пити, може захотіти в туалет, тобто всі ті речі, щоб вона знала, принаймні, що у неї є опція підійти до вчителя і озвучити свої потреби, да, те, що вона зараз хоче.
Угу.
І, звісно, має бути постійне таке нагадування, інструктаж про правила, да, що можна, що не можна. Знову ж таки, це і про стосунки з іншими дітьми, кого можна, да, що потрібно підтримувати, допомагати, спілкуватися і не порушувати правила поведінки на уроках. Ну, тут думаю, що тут все ж таки розділена відповідальність із вчителем, із правилами в школі, але 100% батьки мають підтримувати. Тобто це не така історія, що я віддала в школу, а ви там займаєтеся. Так не працює. Тим більше, що зараз в умовах війни дитина може десь вирадувати, десь закриватися, тому що є фонове відчуття стресу.
Але важливо також розуміти, що крім моральної, психологічної підтримки, батькам і фінансово треба підготуватися до вересня і вже починати збирати і гроші, розуміти, що купити. Це такий також окремий аспект, але, звичайно, розмова – це найважливіше. Тут потрібно мати цей контакт і спілкування з дитиною. Я вам дуже дякую за ці поради, пані Вікторія. Я впевнена, що нашим глядачам вони точно будуть в нагоді. Вікторія Сігаєва, психологиня, була сьогодні в студії «Є вихід». Отже, початок навчального року для батьків – це завжди про турботу. Треба обійти безліч магазинів та купити все необхідне. І, що важливо, не витратити гроші на зайві речі. Ось вам список речей, які точно знадобляться вашому школяреві. Одяг. Найбільше доведеться витратити батькам на шкільний і спортивний гардероб. Батькам учнів молодших класів доведеться викласти близько 5-6 тисяч гривень. Для старшокласників і учнів середньої школи чек буде вище майже вдвічі – 9-12 тисяч гривень. Канцелярія. Набір канцелярії, ручки, олівці, фломастери, зошити, альбом для малювання, пластилін, щоденник, кольоровий папір та картон обійдеться батькам до 2000 гривень. Для учнів середньої та старшої школи канцелярський набір дещо менший. Відтак і вартість його нижча – до 1000 гривень. Рюкзак. Для дітей краще обирати ортопедичні рюкзаки, аби їхнє носіння було комфортним і не шкодило спині. Такі рюкзаки коштують в середньому 2,5 тисячі гривень. У деяких рюкзаках до комплекту входять пенали, сумка для спортивного одягу та змінного взуття. Тоді ціна може сягати 3 тисяч гривень. Якщо рюкзак з принтами, наприклад, героями мультфільмів чи фільмів, ціна на нього зростає. Ціни на бюджетні моделі стартують від 500 гривень, а середня ціна шкільного рюкзака коливається в районі 1500 гривень. Гаджети. Важливо, аби у вашої дитини був свій гаджет на випадок дистанційного навчання. Ціни тут стартують від 2,5 тисяч за планшет і від 5 тисяч гривень за ноутбук. Мобільний телефон чи смарт-годинник теж незамінна річ, аби бути постійно на зв'язку. А встановивши спеціальний додаток, ви зможете контролювати місце перебування вашого чада.